Себто презентує.
Середа, 3 вересня 2025 року. Місяць подкастів у Себто. Ранковий дріб номер 2. Коли з'явилися підлітки? Вони були завжди, але ось усвідомлення того, що між дитинством і дорослістю існує особливий перехідний період, прийшло лише наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Доброго ранку, Солодашко! Сьогодні розповідаємо про першу спробу пояснити, що відбувається з людьми у віці від приблизно 12 до 18. Але почнемо ми з того, чому ж у домодерну епоху не було підлітків у сучасному розумінні. Річ у тому, що в ті часи дитинство тривало недовго і мало радше практичний характер. Дітей з ранніх літ залучали до праці. Їх сприймали як зменшених дорослих. Одягали у схожий одяг, доручали серйозні обов'язки одразу після того, як вони опановували базові навички. Освіта була обмеженою. Та й життя тоді було сповненим ризиків, що призводило до високої смертності серед дітей. За оцінками Our World in Data, у 17-18 століттях у Європі рівень дитячої смертності становив 40-50%. Французький історик Філіп Ар'єс стверджував, що через це у середньовічній та ранньомодерній Європі дитинство не мало того сентиментального значення, яке ми вкладаємо у нього сьогодні, і батьки ставилися до дітей більш відсторонено. Такі ідеї активно критикували. Наприклад, Лінда Полок та Шуламіт Шахар доводили, що батьки все ж прив'язувалися до своїх дітей і глибоко переживали втрати. Але вони все ж погоджуються, що постійна присутність смерті формувала інше, менш ідеалізоване уявлення про дитинство. Тодішні суспільства заохочували ранній шлюб, який вважали необхідним етапом дорослішання. У Російській імперії, до складу якої, на жаль, входила частина України, церковний синод у 1774 році встановив мінімальний шлюбний вік у 13 років для дівчат та 15 років для хлопців. У реальності більшість одружувалися все ж пізніше, але сама наявність подібних норм показує, що підлітків фактично вважали потенційно зрілими для шлюбу. Лише у 19 столітті мінімальний вік одруження підвищили до 16 років для дівчат і 18 для юнаків. Тож, підсумовуючи все це, у традиційному суспільстві поняття підліток у сучасному розумінні просто не мало сенсу, адже діти у той час дуже швидко ставали дорослими. Ситуація почала змінюватися з розвитком індустріального суспільства у 19 столітті, коли промислова революція суттєво змінила економічні та соціальні умови життя. І тоді на Заході поступово усвідомили, що між дитинством і дорослістю існує особливий перехідний період.
Держави почали запроваджувати обов'язкове шкільне навчання для дітей і молоді. У багатьох країнах Заходу до кінця 19 століття діяли закони, які зобов'язували дітей відвідувати школу як мінімум до 12-14 років, а згодом і довше. Це означало, що підлітки, які раніше пішли працювати, тепер проводили свої дні за партою. Разом з тим, паралельно з розвитком фабрик у першій половині 19 століття зросла трудова експлуатація дітей. Це викликало суспільне обурення, і вже з середини століття західні країни почали приймати закони про працю, які забороняли або обмежували роботу на виробництві для дітей молодшого віку. Так, підлітки залишилися поза дорослим ринком робітничої праці. Коли в індустріальному міському середовищі зросла потреба в освічених працівниках і спеціалістах, як батьки, так і держави стали більше вкладати у розвиток дітей, розуміючи, що довше навчання окупиться кращими перспективами. Крім того, міське життя пропонувало для молоді більше організованих занять поза сім'єю – бібліотеки, гуртки, молодіжні організації. Як наслідок того, що юнаки і дівчата змогли витрачати підліткові роки для росту та дозрівання замість негайного входження в дорослість, на зламі 19-20 століть з'явилося саме поняття «підлітковий вік». Американський психолог і педагог Ґренвілл Стенлі Голл, який першим у США отримав докторський ступінь з психології, вирішив описати цей загадковий період. У 1904-му він видав фундаментальну працю «Adolescence», власне, так англійською називають підлітковий вік. У ній він спробував пояснити, що відбувається з людьми у віці від приблизно 12 до 18. Його ідеї сьогодні звучать дивно. Голл називав підлітковий вік новим народженням. Він вважав, що повністю людські риси народжуються саме в ці роки. Психолог спирався на популярну тоді теорію онтогенез повторює філогенез. Що це таке? Деякі вчені, наприклад, німецький біолог Ернст Геккель, стверджували, що розвиток ембріона повторює етапи еволюції виду. Саме тому, за їхніми словами, людський зародок на певних стадіях нагадує рибу чи птаха. Голл поширив цю ідею на психологію. Мовляв, підлітки ніби відтворюють давні, примітивні етапи розвитку людства. Тому вони виглядають дикими, суперечливими, схильними до бурі й натиску або, як ми кажемо з тобою сьогодні, до емоційних гойдалок. Голл писав, що підлітковий вік – це вік небезпек і моральних падінь. А як елегантно психолог називав мастурбацію, ти зможеш дізнатися, якщо задонатиш від 10 гривень на нашу допоміжну банку до спільного збору військової школи «Боривітер» та благодійного фонду Сергія Притули «Вагон знань». Загальна мета збору – 50 мільйонів гривень, що протягом 12 місяців 5 тисяч захисників і захисниць пройшли навчання за 6 напрямами.
Наша ціль – 100 тисяч гривень. В описі до випуску ти знайдеш лінк на нашу банку. Голла турбувало все – від злочинності серед молоді до нудьги, яка, на його думку, могла зробити з підлітка бродягу. Психолог вважав, що міста для підлітків небезпечні, бо там надто багато спокус, які призводять до зупинки розвитку чи деградації. Мабуть, добре, що він не дожив до ери соціальних мереж. Голл вірив, що дитинство – це золотий час для навчання, коли мозок ще максимально пластичний і здатний засвоїти знання та навички. А далі у підлітковому віці діти обов'язково мають перебувати в структурованому середовищі, як от школа, аби пройти свій хаотичний етап і завершити еволюцію до дорослості. І попри всі дивні і подекуди смішні для нас теорії, Голл зробив насправді фундаментальний внесок у те, як ми сьогодні говоримо про підлітків. Він першим описав їхню пластичність, величезну здатність до змін і навчання, а також те, що вони одночасно найбільш вразливі і найбільш відкриті до нового. Деякі його ідеї, наприклад, про дихальні практики для зняття тривоги, не втрачають актуальності і сьогодні. Згодом науковці відмовилися від уявлень, що підліток – це недорозвинена людина, яка відтворює минулі стадії еволюції. Але образ цього віку як періоду бурі і натиску, сповненого суперечностей і експериментів, залишається з нами. І ти залишайся з нами, а також донать на наш збір для Боривітру, а ще проголосуй, будь ласка, за подкаст «Секція» на премії «Слушно» у категорії «Історичний подкаст». Дякуємо і почуємося, солодашком!
Дякуємо, що ти з Себто. Підписуйся, став оцінки на Spotify та Apple Podcasts і залишай коментарі під випуском.